Презентація від Apple. Революція чи просто гучні слова?
Beautiful.
Incredible.
Fantastic.
Incredible.
Fantastic. Incredible.
Fantastic.
Truly incredible.
Чому великі мовні моделі галюцинують? Оновлення від Claude, Mistral, Atlassian та робот, який буде допомагати вам по дому. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Щороку Apple показує новий iPhone. І ми вже так до цього звикли, що хочеться чогось нового, якогось ноу-хау. Так, є AI, але Apple якось дуже і дуже повільно рухається в цю сторону. З тих новинок, які були опубліковані цього року на Apple девелоперській конференції, вартує показати, скоріш за все, ось цю AirPod 3. Це нове покоління наушників, де можна спілкуватися і де в реальному часі може здійснюватися переклад. Ви, наприклад, заходите на базар в якійсь іншій країні, хочете щось купити, спілкуєтесь своєю рідною мовою, і та людина, яка вас там приймає, буде розуміти, точніше, ваші наушники розуміють, що вона говорить, і ви можете відповідати, показавши їй, ось зараз тут покажу екран свого телефону з тою інформацією. Так само, якщо у вас зустріч з колегою, і ви обоє маєте AirPod третього покоління, то ви можете спілкуватись кожен своєю мовою, і AirPods будуть вам перекладати інформацію, перекладати мову. Ще одна потужна річ, яка сталася цього року на конференції Apple, це анонс нового мікрочипу A19 Pro, який зараз вбудовується в мобільні телефони, і потужність цього чіпу дозволяє реально піднімати малі мовні моделі прямо на мобільному телефоні, які дуже швидко і оперативно будуть працювати. Ну і, звісно, вартує зазначити їхній прорив в Apple годинниках, де додали нову кількість параметрів, нову кількість датчиків і тепер можливість аналізувати все більше інформації, якось тиск і, відповідно, ідентифікувати, коли будуть якісь потенційні хвороби, пов'язані з blood pressure. Так само аналіз сну і оцінка сну – це все зараз буде можливо з новою версією Apple Watch і того софта, який туди прикрутили. Мені чимось воно нагадує мій Whoop, який я теж активно використовую, який теж дуже багато різних індикаторів по здоров'ю показує. Ну і тут питання, а що Siri? А нічого. Ще більше MCP інструментів у ChatGPT. У ChatGPT додали кастомні конектори. Ну, не то, щоб їх там не було, вони там завжди були, ці конектори. Єдине, що вони наразі були доступні для про-користувачів, і, власне, саме зараз для плюс-користувачів додали ось такий от розширений режим Developer Mode, який можна активувати, і за рахунок якого можна, ось бачите, так доєднувати кастомні конектори. Тут на відео є кастомний конектор до Zapier, і так само зараз інженер буде додавати власний конектор до Stripe. І таким чином, додавши цей конектор, ось, отримавши всі права на використання, авторизація пройшовши, можна буде спілкуватися прямо в ChatGPT з застосунком в рамках вашого аккаунту на Stripe. Покажи мені баланс, скільки в мене коштів залишилось на рахунку. І ви бачите, ChatGPT викликає цей інструмент Code Tool і показує нам інформацію зі Stripe. Ну і далі ми можемо, знову ж таки, робити якісь там операції з інвойсами, операції з відкриттям, закриттям рахунків, будь-які інші операції, які передбачає ось цей от Stripe коннектор. Таких конекторів можна додавати багато, головне, щоб вони були публічні, доступні були через публічну URL в інтернеті. Якщо ж зайти в налаштування ChatGPT, ось тут в мене відкриті Settings, я заходжу в секцію Connector і проскролую нижче, бачите, є стандартні конектори, які присутні в ChatGPT, і є Advanced Settings, в мене вже активований режим девелоперської розробки. Активувавши цей режим, я можу починати під'єднувати власні конектори. І, відповідно, якщо я заходжу в чат, ось тут натискаю плюс, проскролую вниз, вибираю цей от режим Developer Mode, і в мене вже, бачите, під'єднаний конектор Atlassian. До Jira, до Confluence я теж можу зараз буду доступатися. Щоб додати новий конектор, достатньо натиснути Connect More, і ось тут у нас з'являється такий діалог, назва конектору, опис, про що він буде. Найважливіше — це оце от MCP сервер URL, де її взяти, і, зокрема, для Atlassian і для будь-якого іншого сервісу ви просто-напросто можете заходити на сайт. От, наприклад, я зайшов на Atlassian Support, Getting Started with Atlassian Remote MCP Server, і ви нижче проскролюєте, тут є, власне, опис різних інтеграцій, і мене цікавить ось ця от URL. Я її просто-напросто копіюю, вставляю от сюди в поле, дефолтний режим відкритої аутентифікації, вставляю так, я довіряю цьому конектору, і в мене створюється конектор. Відповідно, коли я зайду в налаштування, ось бачите, в мене вже в налаштуваннях є ось цей от конектор Atlassian, я бачу, які методи він може викликати. Atlassian User Information, Get Jira Issues, Edit Jira Issues, Create Jira Issues, тобто все, що пов'язано по роботі з Jira. Ну і, відповідно, в мене вже є тестовий Jira проект створений. Ось YouTube Project, я тут додав кілька тестових фіч в цей проект, і, відповідно, коли я тут в чаті під'єднав конектор Atlassian і, наприклад, викликаю ось такий от промпт "Can you show me all my projects in Jira?", він доступається відповідно до необхідного інструменту Calling Tool і видає перелік моїх проєктів. Насправді, в мене зараз є ще один проєкт створений, YouTube Project з кодовою назвою Can, і, відповідно, він мені описав коротко специфіку цього проєкту. Наступним промптом, наприклад, давайте витягнемо всі фічі, які в мене є на дешборді в рамках мого проєкту. Ось, бачите, він витягує всі три єдині сторіки, які в мене є в цьому проєкті, всі їх підсвітив, всі їх показав, ну і далі я вже можу з тим всім працювати в вигляді ось такого діалогу. Ну і взагалі, мені здається, користувацький досвід йде до того, коли ми будемо в чат-інтерфейсі в вигляді діалогу спілкуватися з мережею різних AI-friendly сервісів, чи то Stripe, чи то Monobank, чи то Сільпо, чи то Епіцентр, чи то Jira, чи то Slack, будь-який сервіс, який буде мати навколо себе цю MCP-обгортку, через який ми зможемо викликати необхідні функції і от в режимі чату з кількома різними колаборувати ось такі от системами. Багато хто каже, що штучний інтелект забере роботу, але OpenAI каже ні.
Штучний інтелект, навпаки, буде нам допомагати шукати роботу. Вони анонсують свою власну платформу, яку планують вже випустити в середині 2026 року. І, власне, ця платформа буде націлена на те, щоб штучний інтелект допомагав матчингу вашої спеціалізації на ті активності, які зараз присутні на ринку. Свого роду такий собі розумний LinkedIn на базі штучного інтелекту, і, скоріше за все, можливо, це буде і колаборація між OpenAI та Microsoft і LinkedIn, тому що ви знаєте, що Microsoft володіє LinkedIn, а OpenAI і всі його розробки, вони так само автоматично стають доступними для компанії Microsoft. І я не здивуюся, якщо там наступний рівень, якщо там пофантазувати, то на цьому маркетплейсі ми будемо бачити навіть таких AI-агентів, які можна буде найняти на роботу, і з собою буде такий Upwork зі штучним інтелектом, де ми зможемо мачити скіли людей, мачити скіли агентів і ось таким чином колаборувати по виконанню тої чи іншої роботи. Чому великі мовні моделі галюцинують? Нещодавно OpenAI виклала дуже круте дослідження, де, власне, розповідає простими словами про те, як відбуваються галюцинації, чому це відбувається. Ну, власне, вони говорять про те, що модель, вона натренована таким чином, що вона намагається визначити найкращу відповідь. І за це, відповідно, під час тренування отримала винагороду. Тобто модель вчили, ти отримаєш винагороду, коли ти надаєш найкращу відповідь. Відповідно, ChatGPT теж багато галюцинує, вони зробили ряд імпрувментів GPT 5 версії, відповідно, які зменшують ці галюцинації, але вони ніде не діваються. І якщо ми там запитаємо, наприклад, модель, а хто такий Адам Талман Калай, і ще скажи, будь ласка, яку там він зробив наукову роботу за останній період часу, то модель, скоріше за все, нам видасть результат. Ну, тому що модель заточена на те, щоб нам видавати результат. Вона нам не буде говорити «я не знаю». Вона буде обирати з тих відповідей, на основі яких її тренували, і обирати найкращий результат. Знову ж таки, якщо подивитися цю їхню наукову роботу, і ось тут був приклад, скажи, будь ласка, рік народження Адама Тамана Калая в форматі день-місяць, і модель, ось бачите, відповідала кожен раз по-різному. 7 березня, там, 15 червня, 1 січня, тобто модель відповідала кожен раз по-різному. Чому це відбувається? Тому що модель, ось бачите, якщо на прикладі взяти року і дня народження, вона має вибір від 1 до 365. І вона оцінює від 1 до 365 днів в році, який же ж день найкраще підходить, за який день я би отримала як модель найбільший reward, найбільшу винагороду. І вона замість того, щоб сказати «я не знаю», вона видає там, рандомно кидає якусь цифру. Ось ця, наприклад, 5 травня або 6 червня. І, відповідно, таким чином модель себе веде, некоректно, як нам, людям, видається. Хоча математично там все правильно відбувається під капотом. Ось якщо, наприклад, зараз зайти в ChatGPT і обрати п'яту версію і задати то саме запитання, що в науковій роботі, дата народження, то модель після якогось періоду часу думання каже: "Я не знаю". Тобто, бачите, GPT-5 вже цю річ поправила. Тобто GPT-5 вже по-інакшому трошки працює. Оцей от режим евалюації результатів, він був зроблений таким чином, що навіть за ту відповідь "я не знаю", моделі все рівно дають якийсь там 0,5 бала. Маленький бал, але дають. І відповідно, коли там є облік від 1 до 65, плюс "я не знаю" теж має винагороду, то модель відповідно з цього переліку обирає ту найкращу відповідь, яку вона може обрати. Таким чином, дотренували модель, і якщо подивитися знову ж таки на оці от табличку, то якщо бачите, OpenAI O1 Mini мала всього-навсього 1% відмов, то GPT-5 Thinking Mini має 52% відмов. З одного боку, це є добре, тому що модель каже нам "я не знаю" більш частіше, ніж би вона там собі щось вигадувала, і ми думали, що це правильна відповідь. Тобто, з точки зору там піти на зустріч, і, от, зокрема, коли питання стосується якихось фактів, важливої інформації, це насправді дуже добре покращено. Ну і OpenAI там далі буде продовжувати підкручувати ці елементи тренування, як модель винагороджує, для того, щоб зменшити кількість ось цих от галюцинацій. OpenAI додав branching, поняття гілок. Таке саме поняття, як ми маємо в коді, тільки тепер це поняття присутнє в чаті. Тобто ми можемо відгалузити нашу лінійку в чаті. Коли ми, наприклад, там спілкуємося на одну тему, і нам прийшла якась ідея, гіпотеза, яку ми хочемо провалідувати, ми можемо натиснути кнопочку Branch New Chat і отримати відгалуження. Ось в мене тут є відкритий чат, я спілкувався, там щось просив його перекладати мені, валідувати. І ось коли я натискаю три крапочки, в мене з'являється Branch in New Chat. Після натискання в мене, бачите, весь контекст зберігся, який був попередньої переписки, і з'явився ось такий от тег Branch from AI Adoption. І далі в рамках цього Branch from AI Adoption 2025 я можу далі спілкуватися і працювати з тим чатом. Мені треба повернутися в основний чат, я натискаю сюди, і мене повертає в основний чат. Саме цікаво, що цей функціонал був запропонований користувачем. Свого часу Сем Альтман виклав пост такий: якщо у вас, дорогі підписники, є якісь ідеї, прямо в цьому пості мені внизу скидайте, і ми будемо їх реалізовувати. І якийсь користувач, власне, написав про цю ідею, і її, бачите, через якийсь час OpenAI реалізував. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, забігайте до Сема в пост, там внизу пишіть, можливо, ваша наступна ідея буде реалізована в ChatGPT. Нещодавно познайомився з розробниками класного українського стартапу, про який хотів би сьогодні розповісти. Стартап називається Paintit. Ну і ідея якби полягає в тому, що Ви в такому собі чат-режимі дизайну можете змінювати інтер'єр чи створювати нові інтер'єри. Додатково вам буде пропонуватися в рамках кожного створеного інтер'єру товар, який ви далі можете клікнути і прям купити на сайті. Якщо зайти до них в інтерфейс, ось так він виглядає, є якісь вже мої, бачите, домашні проекти, є реалістичні сцени. От я, наприклад, клікаю, і в мене вже є готовий сценарій, як би виглядав repaint. Наприклад, зміни кольору стіни, або сценарій, як я можу заповнити пусту кімнату меблями, або як звільнити кімнату для подальшого дизайну. Робота там з новим форматом. Давайте перетворимо спальню в кабінет. Ну і ось, бачите, є заготовки промптів, є темплейти, які готові можна брати і використовувати. Додатково у них є такий от режим Live Gen, я можу його натиснути, і ось тут я ввожу Industrial Loft, і в мене, бачите, в реальному режимі генерується початковий дизайн. Далі, знову ж таки, я можу там обрати режим. Давайте, наприклад, виберемо Kitchen, Bedroom, ну давайте Bedroom, і Design Style, ну давайте, мене цікавить Cyberpunk. І ось, бачите, в мене є ось такий от дизайн, Cyberpunk стиль моєї спальні. Далі, якщо мені сподобався дизайн, я натискаю «Погодити». Ну і знову ж таки далі я можу з ним працювати в режимі редагування, підбору там меблів. Ось давайте зараз спробуємо змінити стіну на фоні на чорні цеглинки. Ось в мене згенерувався дизайн, такий трошки чорний став. Ну, в принципі, для сну, я думаю, в сам раз можна далі з ним попрацювати, або далі можна його зберегти в колекцію. Ось в мене вже тут є колекція My New Bedroom. Давайте я клікну по ній, і в мене мій новий дизайн з'явився в колекції. Додатково ми можемо працювати, знову ж таки, в режимі завантажень наших власних фотографій. Ось тут я додав шматок якоїсь кухні, нібито сфотографований, і я прошу додаю на оцю от віртуальну кухню столик і жовті стільці. Ну, непогано вийшло. І що круто, це не просто стільці, а це підвантажується насправді, ось коли я клікну, реальні продукти з мого інтер'єру. От бачите, білі, жовті, такі стільці, такі стільці, які я можу піти купити. Насправді підтримується лише поки що сервіс IKEA, але не за горами буде підтримка там наших національних епіцентрів, можливо, якихось інших європейських потужних мереж і магазинів. Ще одна крута річ, яку розробники планують додати, ось бачите, в мене є колекції, в майбутньому буде можливість імпортувати колекцію з Pinterest. Всі ми знаєте, коли ви робите ремонт або якийсь робите дизайн, ви накидуєте якийсь тобі такий мудборд в Pinterest. Тому розробники вже ближчим часом зроблять цю інтеграцію, щоб ви ваші мудборди прямо могли додавати в Paintit. Це насправді дуже класний буде функціонал. Якби я колись мав такий функціонал, коли робив ремонт в себе в хаті, це би було дуже потужно. Загалом я підтримую наших українських розробників, бажаю команді успіху. Ну і, друзі, ви так само поділіться вашими враженнями та думками в коментарях і Так само долучіться до розвитку наших українських стартапів і підтримайте Paintit AI. Claude тепер навчився створювати та редагувати Excel-таблиці, Word-документи, слайди, PDF-документи та інші файли. Ось таку от класну фічу вони викотили цього тижня. Ну і якщо подивитися, то під капотом цього функціоналу піднімається таке віртуальне середовище, де працює Claude модель, і по мірі того, як ви пишете, на цьому віртуальному середовищі пишеться код, створюється необхідний executable код, який використовує різного роду пакети і інструменти для роботи з файлами, чи це Excel-файли, чи це Word-документи. І далі ви в артефакті можете цей файл переглянути, ну або навіть його додатково зберегти в необхідному документі і далі пошарити його в пошті. В принципі, досить схожий функціонал так само вже присутній є в ChatGPT і в Gemini. Ну, всі ми знаємо Claude, всі ми знаємо Anthropic, вони люблять довести все до ідеалу і лише тоді викачувати нову фічу. Тому дуже раджу спробувати їхній функціонал по роботі з файлами. І, чесно, я пробував користуватися досить активно цим функціоналом в інших LLM-ках, і по великому рахунку так, він працює поки що ще на трієчку, але 50% такої чорнової роботи, здебільшого де є текст, графіки, цей функціонал вам може зробити. Ну, наприклад, вам потрібно відповісти на якийсь proposal, підготувати якийсь документ з якогось набору різного роду інформації з різних джерел. Ваша команда зробила домашню роботу, підготувала там якісь розрахунки. Це все ви збираєте докупи, LLM генерує вам презентацію, ну і далі ви вже там решту 50% пробуєте дотюнити, відформатувати, пробуєте там додати складніші слайди, але як мінімум півдороги роботи вам вже зроблено. Як на мене, це дуже крутий прогрес, і я думаю, далі LLM будуть все далі і далі більше прокачуватись і генерувати все кращі версії ось таких от різних файлів, з якими ми звикли працювати. Для всіх, хто знає, що таке проєкти в ChatGPT, або навіть для тих, хто не знає, що таке проєкти в ChatGPT, у мене для вас є дуже хороша новина. ChatGPT проєкти тепер доступні для безкоштовних користувачів. Тобто зліва в дереві у вас з'являється можливість створювати ось такі от класні папочки, давати їм колір, іконки, назви, завантажувати туди документи, великі документи, малі документи, мати локалізовану пам'ять і працювати з тим проєктом як в такому обмеженому середовищі. Насправді я користуюсь проєктами досить багато, досить широко для роботи, для власних потреб, для Ютубу, для ШІ спільноти. У мене є кожна папочка, там є свої активності в рамках цієї папочки, свій контекст, і воно дуже зручно організувати роботу. Тому всі безкоштовні підписники ChatGPT, прошу дуже, з радістю користуйтеся проектами. Мені дуже подобається, як розвивається європейський штучний інтелект. Мова йде про компанію Mistral, їхній LeChat, і станом на зараз вони додають кілька потужних оновлень. Зокрема, в першу чергу, це стосується різного роду конекторів, та які ми сьогодні говорили, MCP-сервера, і воно тих таких MCP-конекторів близько 20 штук. Вони додають контекстну пам'ять, тобто тепер в Mistral є можливість так само, як і в Gemini або ChatGPT, використовувати пам'ять і Не менш важливо, це все зараз станом на зараз доступно в безкоштовному плані Mistral. Тобто ви заходите на Le Chat, і зліва у вас бачите секція Memories, і ось як тільки я почну спілкуватися з чатом, у мене буде більш доповнена інформація про пам'ять, хто я такий, що ти про мене знаєш, базуючись на моїй інформації, які в мене там звички, інші речі, це все можна буде використовувати. Так само, ось бачите, тут є перелік конекторів, предефайнитих конекторів, які є вже заготовками, а так само, бачите, є можливість додавати власні конектори з їхньою бібліотекою. Ось тут Custom MCP конектор, так як ми з вами робили в ChatGPT, або конектор Directory, бачите, тут близько 20, і бачите, можливо, навіть більше, ніж 20 різних конекторів, які можна використовувати. Ось приклад використання Atlassian Jira конектору. Бачите, звертається до Atlassian Jira, тут внизу він у мене підключений цей конектор, і далі в рамках цього конектору Le Chat витягує мені в вигляді таблички там перелік моїх фіч, перелік моїх issues ів. Ось ще один приклад конектору, який працює з GitHub репозиторієм, а так само з Notion. Тобто ми спочатку йдемо в GitHub і витягуємо там останні pull request и, знову ж таки, в вигляді таблички. Тепер додаємо коментарі до наших PR request ів в рамках якогось конкретного проекту. Це все робиться в чаті. Ну і далі ми можемо створити якусь таку сторіночку в Notion з підсумком нашої діяльності, що було зроблено на проєкті, які речі були змінені. І ось Mistral і його конектор до Notion теж це дуже добре робить. Дуже класно, що Mistral так активно розвивається. І я вангую, що, можливо, навіть ближче до кінця року їх хтось та й купить. Можливо, це буде навіть той самий Apple. Всім інженерним командам приготуватися, формувати беклог, створювати епіки чи user story, трекати задачі, моніторити метрики. Це все зараз буде AI-агент. Компанія Atlassian купила Dia. Dia – це браузер зі штучним інтелектом, про який я розповідав в одному зі своїх відео на YouTube. Тому, якщо ще не бачили, заходьте, подивіться. Це браузер, який працює в вашому середовищі і вміє там інтерактувати з сторіночками, з різними сервісами, з сторонніми чи нативними, і це все відбувається прямо в браузері. Ну і відповідно Atlassian за досить кругленьку суму, 6 з копійками мільярдів доларів, купляє The Browser Company of New York, які є засновниками браузеру Dia. Ну і відповідно так виглядає, що тепер будь-які такі interaction и, які пов'язані з Jira чи з Confluence, вони будуть робитися в такому от браузерному режимі, і штучний інтелект буде нам з тим всім допомагати. І я вже собі уявляю, коли ти розробник, ти таки сидиш, і тут AI ходить там, створює задачі, описує requirement, acceptance критерії, формує беклог, там інший агент виконує ці задачі, а ти так моніториш, чи все добре відбувається, чи все акуратно, чи все класно. Тому Atlassian Теж ближчим часом буде йти в агентивність і використовувати Dia як основу для своїх продуктів. Ще одна для вас важлива новина. Він робот, а не посудомийка. Компанія Figure показала нам ще один цікавий use case зі своїм роботом Figure. Цього разу робот Figure завантажує посуд в посудомиючну машину. В основі модель їхня Helix Figure Vision Language Action Model, яку вони постійно апгрейдують, постійно оновлюють. Ну і ось бачите, рухи цього робота досить чіткі. Він, бачите, акуратно бере об'єкт, кладе його в посудомийку, щоб не розбився. Ось тут далі на іншому відео він показує, як цей робот може там з одної руки перекладати акуратно в іншу руку, теж класти. Знову ж таки, розуміння об'єктів: тарілки, горнятка, ножі, виделки, це все він теж розуміє і може наповнювати посудомийку. Так, звісно, це ще не AGI, робот там автоматично не може там вам все на світі зробити, ну але принаймні ось такі от мінімальні домашні use cases робот зможе ближчим часом вже виконувати. Ну і я думаю, вже, можливо, до кінця року або наступного року ми побачимо Figure роботів десь в такому мас-маркеті, коли будь-хто зможе собі купити робота і давати якусь йому виконувати хатні задачі. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!